Українці, які втратили кінцівки внаслідок російської агресії, зможуть безоплатно зробити протезування в представництві американської клініки в Києві. Медичний центр місяць тому отримав грант від Ісландії на високотехнологічне протезування тисячі українців, які постраждали від російської агресії. Це і цивільні, і військові. У наступному сюжеті ви побачите к'ю ар-код, за яким можна подати заявку на безоплатне протезування. Детальніше Аліна Матвійчук.
П'яточкою себе штовхни, бам. І розгинай.
Дмитро служив у розвідці у штурмовій бригаді. У це тяжко повірити, але на свій протез він став усього кілька годин тому і одразу пішов. Як відчуття на протезі?
Обалденно. Неимоверно просто. Вот, я уже забыл, что такое есть. В принципе. Ну, класс.
І ви реально сьогодні перший день стоїте на протезі?
Да. Да. Ну, это благодаря всем девочкам и командной работе. Мне везло, потому что у меня с физо было всегда двенадцать плюс. Поэтому мне было всегда, ну, проще, потому что я на милицях дуже неплохо пересуваюсь и дуже быстро.
Зброю до рук взяв у перші дні повномасштабного вторгнення. Пішов до війська добровольцем. Згодом потрапив до розвідки, тож про службу багато розповідати не може.
Ми зачищаємо, тобі ж окопи, якусь ділянку фронту. Далі заходить якась група з ЗСУ.
Воював на Запоріжжі, потім була Харківщина, там чотири місяці тому і отримав тяжке поранення.
Нам надо было идти приблизительно десять километров э, лесопосадками. Дошли с горем пополам, уже силы были на исходе. Э, Оставалась открытка шестьсот метров. Дронов была тьма, но нам надо было зайти в течение там полчаса оставалось до потемнения. Мы проскочили, получается, я заводив группу. Хлопці почули, як нам е, сміжна бригада кричить, типа, треба роз-, розворачуватися назад. Мы развернулись назад, я, получается, правой ногой вступил на тропинку, а левой где-то оно в мусоре, э, спрятался лепесток. Ну, все, я уже в лету просто понял, что я наступил на лепесток.
Йому швидко наклали турнікет, далі почався бій із противником. Дмитра евакуйовували безпілотним наземним дроном. Поки їхав на ен ер ка, над ним летів наш дрон із ребом, аби ворог не зміг вдарити по пораненому.
У нас была целая спецоперация, что мы всегда забираем своих двухсотых, мы всегда забираем трехсотых, обязательно. Мы будем рисковать своими життями, но мы своих хлопцев всегда заберем.
Далі був стабпункт, потім лікарня. Медики харківського шпиталю спершу намагалися врятувати кінцівку, однак вісім годин з турнікетом дали про себе знати. Довелося ампутувати спершу щиколотку, а згодом через зараження ще частину нижче коліна. Після кількох місяців реабілітації медики бригади направили його на протезування до представництва Американського медичного центру ортопедії та протезування в Україні. Його керівник та досвідчений протезист Майкл каже, на жаль, із ампутаціями внаслідок турнікетного синдрому саме в Україні мають справу часто.
Ми заснували компанію ем сі о пі в дві тисячі другому році, а в дві тисячі п'ятому ми отримали контракт Міноборони США на лікування солдатів, які поверталися з Іраку та Афганістану. Тобто вже більше двадцяти років ми спеціалізуємось на подібних травмах. У нас багато досвіду роботи з пораненнями, отриманими в бою. Що ми частіше спостерігаємо в Україні, так це турнікетний синдром, коли джгут накладають дуже високо на ногу або руку. Травма навіть може бути нижче ліктя, але, на жаль, пацієнти втрачають усю руку. Це суттєва проблема тут.
Місяць тому завдяки благодійному фонду Future for Ukraine Центр протезування у Києві отримав грант від Ісландії на безоплатне протезування нижніх кінцівок для тисячі пацієнтів. Мова як про цивільних, так і про військовослужбовців, які постраждали внаслідок російської агресії.
Ми працювали майже дев'ять місяців із партнерами, із Emblem Medical, і з ісландським урядом для того, щоб довести свою прозорість як благодійного фонду, тому що ми є фінансовим гарантом використання цих коштів. Повністю весь грант знаходиться під аудитом ісландського уряду.
Програма розрахована на три роки і охоплює повний цикл протезування – від зняття мірок до виготовлення фінальних протезів, адаптації ходи та подальше спостереження фахівцями центру.
З важливого, що е, тут можуть отримати протезування люди, які вже десь отримали протезування, і вони внаслідок зміни фізіологічних змін тіла не можуть більше користуватися попереднім протезом, який вони отримали. І, наприклад, за державним бюджетом вони зараз не можуть змінити, внести зміни в цей протез, але одночасно з тим вони не можуть користуватися.
Подати заявку на безоплатне протезування у центрі ем сі о пі у Києві можна на їхньому сайті, сторінці благодійного фонду Future for Ukraine або за кю ар-кодом, що бачите на екрані. Дмитро став одним із вісімнадцяти ветеранів, які вже долучилися до програми. І ось минуло менше місяця, а боєць уже тестить виготовлений тут, спеціально для нього, протез.
Ми завантажуємо приготовлений лист пластику в піч.
Над створенням штучних кінцівок у ем сі о пі серед інших спеціалістів трудиться Анатолій, теж ветеран і теж протезувався, тільки у США у двадцять другому році.
Формуємо. Тримай, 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 тримай. Це майбутній куксоприймач.
Українська філія клініки у Києві відкрилась лише торік, і Анатолія запросили стати за виготовлення протезів для інших поранених бійців.
Я собі сам робив. Так, я сам собі робив. А як це можливо? А коли мене запросили в Америку на, на стажування, то там я зробив свій куксоприймач. Я до війни був моряком. Ми забезпечували нафтові платформи в морі. От, почалась війна, я е, зразу розірвав контракт е, з вимогою, щоб мене депортували на Україну. І в, е, в кінці лютого я вже був в Києві.
Поранення дістав під Ізюмом на Харківщині. У Анатолія висока ампутація правої ноги, тому, каже, коли Майкл у США ставив його на протез, спершу не вірив, що зможе на ньому ходити.
Я згадую, як він мене поставив в брусья, Я перший крок робити, думаю, як я на цьому піду. <laughs> Я ж не повірив, що на цьому можна буде піти. Але потім крок за кроком і все далі.
Тому, як ніхто, старається зробити свою частину роботи ювелірно, бо знає, наскільки це важливо. Куксоприймач до протезу Дмитра теж його витвір. Тим часом штурмовик-розвідник першого ж дня, як став на протез, уже будує на нього плани.
В принципе, я думаю, я через месяц я уже смогу полноценно ходить. И дальше хочу продолжить службу. Тільки вже чуть-чуть э, в, другому, в другому напрямку. Может, піду на дрон. В первую очередь виростить сина. Йому зараз вісім років. Старається, учиться. Сьогодні дзвонив папа, каже, що ти на протез вже встав. Кажу, ще ні. Говорю, Манюня, я тобі скину, говорю, відео. Говорю, подивися. Ярослав, гарно вчись, не балуйся.
Аліна Матвійчук, Євген Зозуля, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.